Вставай, Україно, не час зараз спати, бо йде скрізь руйнація в нас. Вставай, Україно, прийшов строк повстати, інакше змарнуємо час. Була ти під ляхом та під москалями, але зберігала себе. Та хоч окупант помінявся ролями, не має він прав на тебе. Втрачаємо статус ми кожної миті, ще трохи і трісне по швах. Країна, що вміла завжди нас любити, і зростала на наших очах. Політика, влада, скандали, закони, а хто нагодує народ? Країна в розпаді, вже бідних мільйони, потрібен крутий поворот. Щоб наша країна знов стала багата, повинні село відродить. Достаток там прийде до кожної хати, бо звикли ми працею жить. А молодь, що вчилась, та наша країна на вищому рівні була. Пишала, щоб справами вже Україна та єдність свою довела. Вставай, Україно, молю, заклинаю, та банду цю геть прожени. Тоді лиш дістанемось власного раю, як підуть нарешті вони.